У Польщі завершилися парламентські вибори, які політичні експерти вважають чи не найважливішими в історії країни за останні тридцять років. За даними екзитполу, ці вибори стали рекордними. Явка склала понад сімдесят два відсотки виборців. Втім, результати, за даними тих же екзитполів, доволі неоднозначні. Найбільшу кількість голосів набирає керівна партія «Право і справедливість» – понад тридцять шість відсотків. Втім, перемогу прогнозують опозиції. За попередніми підрахунками, опозиційна ліберальна громадянська коаліція має понад тридцять один відсоток. Коаліція лібералів та аграріїв «Третій шлях» – тринадцять відсотків, Лівиця – вісім і шість відсотків, ультраправа конфедерація – шість і два відсотки. Всі ці цифри означають, що «Право і справедливість» ймовірно збереже перше місце, але загалом опозиційні партії отримали набагато більше голосів. Розподіл мандатів у польському сеймі виглядатиме так. «Право і справедливість» – двісті місць, Громадянська коаліція – сто шістдесят три, Третій шлях – п'ятдесят п'ять, Лівиця – тридцять, Конфедерація – дванадцять. Втім, остаточні результати виборів можуть відрізнятися від результатів екзитполу, тож повну картину можна буде побачити лише в понеділок. Одним із ймовірних сценаріїв є формування коаліції з опозиційних громадянської коаліції, Третього шляху та Лівиці. Для України результати екзитполів виглядають доволі оптимістично, оскільки ультраправа партія «Конфедерація», яка виступала проти продовження підтримки України, отримала менше голосів, ніж прогнозували опитування, і не змогла стати третьою політичною силою країни. Всі інші партії та коаліції виступають за підтримку України в умовах війни з Росією. Втім, яка б партія не здобула перемогу на виборах, навряд чи відбудеться зміна політики Польщі щодо імпорту українського зерна, на яке накладено ембарго з весни цього року. До слова, отримати більше голосів жорстким ставленням до України таки не вдалося. «Право і справедливість» перед виборами, нагадаємо, продовжила ембарго на українське зерно та уникала зустрічей з українськими високопосадовцями. Можливо, так вдалося забрати голоси в антиукраїнської конфедерації, але переможною цю стратегію назвати важко.